Ми продовжуємо говорити про важливі ключові теми. Олеся Турчин, Андрій Рудий з вами до десятої в цій студії. Що важливо пригадати, що напередодні таки пішов із Систинської, над Систинською капелою білий дим. Це означає, що, що все-таки дійшли до кінцевого результату, коли обрали нового папу римського. Ним став шістдесятидев'ятирічний американський кардинал Роберт Френсіс Прево. Його папське ім'я Лев чотирнадцятий. Він був обраний конклавом на другий день після початку зібрання та став першим в історії католицької церкви папою, який народився у Сполучених Штатах Америки.
Un chiesa, una chiesa che costruisce i ponti, il dialogo, sempre aperta a ricevere, come questa piazza con le braccia aperte, a tutti, tutti coloro che hanno bisogno della nostra carità, la nostra presenza, dialogo, l'amore.
Ми повинні разом шукати, як бути місіонерською церквою, яка будує мости й діалог, яка завжди відкрита для прийому, як ця площа, з розпростертими обіймами до всіх, хто потребує нашого милосердя, нашої присутності, діалогу, любові.
Tutto il mondo.
Усім вам, брати і сестри Риму, Італії, усього світу, ми хочемо бути синодальною церквою, церквою, яка йде, церквою, яка завжди шукає миру, завжди шукає милосердя, завжди прагне бути поруч, особливо з тими, хто страждає.
Vogliamo essere una chiesa sinodale, una chiesa che cammina, una chiesa che cerca sempre la pace, cerca sempre la carità, cerca sempre di essere vicino, specialmente a coloro che soffrono.
Новий понтифік після обрання папою римським обрав собі ім'я Лев. Воно відсилає до таких видатних пап, як Лев Великий, який зміцнив церкву, та Лев тринадцятий. Він активно працював над соціальним вченням церкви.
Френсіс Прево народився у Чикаго, штат Іллінойс. Десять років свого життя провів у Трухільо в Перу, працюючи з бідними. До смерті папи Франциска обіймав ключову посаду у Ватикані, очолюючи департамент, який вирішував, хто стане єпископом у будь-якій частині світу. У вересні двадцять третього року Франциск особисто возвів його в сан кардинала. Вважають Прево центристом із прогресивними нотками. Він підтримує мігрантів і вразливих, але категорично проти висвячення жінок. Своє перше звернення до світу розпочав словами, як ми вже чули, «Мир вам усім», коротко, ясно і в дусі часу. Понтифікат е, Лева чотирнадцятого може продовжити курс Франциска, але з американською енергією та південноамериканським досвідом.